Коло спорту на телеканалі Дом вітаємо у нашому етері, а також у соцмережах і на цифрових платформах. Дізнайтеся про людей та події, що представляють зміст, сенс і красу сучасного спорту.
І не лише спорту, бо наше коло широке та дружнє, створено для радості, творчості, успіхів у боротьбі за мрію та боротьбі за життя і свободу. Далі переможні теми нашого кола. Королева висоти Ярослава Магучіх у щирому спілкуванні про вибір життя та етапи кар'єри. Трамплін в історію. Видатні результати Євгена Марусяка. Зустрічайте молодого переможця і рекордсмена. Еліна для України. Як наша суперзірка допомагає батьківщині, справи і плани Світоліної.
Загострення весняного настрою наприкінці зими – це не парадокси клімату чи відчуття, а лише зрозуміла реакція на повернення до гри у трьох турнірах Європейської спілки футбольних асоціацій. Стадія плей-офф традиційно відкриває континентальну футбольну весну, хоч і розпочинається у лютому. На цьому етапі стартували і українські клуби – Донецький «Шахтар» у Лізі Європи і «Дніпро-1» у Лізі конференцій. Маємо усі основні та важливі подробиці ігор, які приймали стадіони у Варшаві та на Кіпрі. Цивілізований спортивний світ проти повернення представників Росії та Білорусі на арени, де змагаються найкращі атлети нашої планети. Це аксіома для усіх, хто розуміє, спортсмени, що є частиною брудної та кривавої машини пропаганди і агресії, не можуть бути частиною олімпійської родини. Але Міжнародний олімпійський комітет постійно намагається кинути виклик цій аксіомі. Пропонуються недолугі теореми, в яких МОК хоче довести можливість участі росіян та білорусів. Відомо, що міністри спорту 35 країн, з якими під час онлайн-зустрічі спілкувався президент України Володимир Зеленський, висловилися проти допуску країн-агресорок на ігри у Парижі. Після цього МОК зі своєї штаб-квартири у Лозанні розіслав листа до національних комітетів з проханням переконатися, що позиції та заяви не будуть категоричними. МОК приховує факт існування такого листа, але про нього повідомляє, зокрема, німецька преса. Навіщо Олімпійська Лозанна так переживає щодо прав росіян та білорусів, які безсоромно заявляють, що підтримують свої уряди у війні проти України? Про це президент МОК та його команда поки що воліють не говорити.
Висота мрії, основи і таємниці успіхів Ярослави Магучіх, молода і вже видатна легкоатлетка у колі спорту за кілька хвилин.
Національний рекордсмен та переможець раніше недосяжного рівня Євген Марусяк повертає Україні упевненість у змаганнях стрибунів з трампліну. Які результати молодого спортсмена насправді вражають, дивіться вже за мить.
Перша видатна та дуже вагома перемога України у стрибках з трампліну. Саме це досягнення Євгена Марусяка. 22-річний атлет сміливо переписує історію цього складного виду спорту. Євген став найкращим на континентальному кубку, і це дебютне золото для України.
Я дуже задоволений тими стрибками, які були у мене на польотних трамплінах, і, звісно, загалом радий, що це відбулося.
Так Євген вразив багатьох фахівців. Ось реакція його тренера Володимира Бощука.
Євген, звичайно, здивував не тільки мене своїми стрибками на змаганнях, а також і тренерів провідних країн всього світу. Я думаю, що це буде новий поштовх, гордо піднятою головою дивитися в майбутнє. А також ми побачили, що ми можемо змагатися з такими провідними країнами. І надіюся, що ми будемо з часом тільки покращувати свої результати, а також не тільки в континентальному Кубку світу, а також і на Кубку світу.
Здобутки Євгена у 2023 році надихають. За 2 тижні до дебютної перемоги на міжнародному рівні Марусяк встановив національний рекорд у стрибках з трампліна – 210 метрів. Саме такий результат став новим орієнтиром для українців.
Насправді не очікував, але після стрибка кваліфікаційного в неділю, тоді я вже почув себе трошки більш упевнений і вірив, що можна стрибати так далеко.
Я скажу, не всім дано стрибати за 200 метрів, але Євген проявив себе дуже з хорошої сторони, дуже висока якість виконання стрибків на такому величезному трампліні.
Цікаво, що саме Володимир Бощук, тренер Євгена, показав найкращий результат на чемпіонатах світу за часів незалежності і дуже хоче, аби його підопічний, з яким вони односельчани, перевершив це досягнення.
В більш дорослішому віці воно ті завдатки, які мав колись в дитинстві, вони тепер проявляються. Тим більше, працюючи з ним, ще, можна сказати, ми весь час практично разом і вдома, і на зборах, тому я бачу те старання, бачу те прагнення, яке він демонструє, як віддається тренуванням.
Зараз Євген Марусяк готується до наступного великого старту, де виступить у трьох видах програми.
У нас незабаром через тиждень починається чемпіонат світу. Якщо ми збережемо таку форму, яку зараз демонструє Євген, я надіюся, що цей рекорд буде побитий.
Нові шанси для Марусяка відбуватимуться під уважними поглядами, бо у спільноті лижників, що літають, виник дуже цікавий український акцент.
Королева висоти. Дуже приємно, що йдеться про українку, і неймовірно приємно, що сьогодні вона з нами. У фокусі нашої програми одна із найтитулованіших легкоатлеток незалежної України Ярослава Магучіх. Ексклюзивно про своє коло спорту і цілу планету життя.
Інколи іскри натхнення Ярослави Магучіх – це моменти життя відомих людей, як то автобіографія володаря премії «Оскар» за роль батька тенісисток сестер Вільямс, а вже приклади для наслідування – справи іншої видатної голлівудської акторки та всесвітньо відомої волонтерки.
Я хочу дуже побачитися, якщо чесно, з Анджеліною Джолі, тому що це дуже сильна жінка, дійсно, і як актриса вона мені подобається, і як людина, яка допомагає. Ну, можливо, так, але ще нещодавно я прочитала книжку «Автобіографія Вілл Сміта», і, в принципі, мені сподобалось, як він описав свій шлях, і це було так, ти йдеш до мети, не дивлячись ні на що, так буває падіння, так буває негаразди, але все одно ти йдеш і добиваєшся своєї цілі.
Саме так будує свою кар'єру Магучіх, яка у 21 рік має величезний досвід змагань і перемог. Але подіуми Ярослави могли бути зовсім іншими, якби не вплив людини, що допомогла обрати шлях.
У дитинстві я пробувала багато чого, і навіть співи, я займалася рік співами. І потім навіть я хотіла, я була дитина, мені було 11 або 12, і мені сестра вже розказувала, що я хотіла піти з легкої атлетики у співи, але я зустрілася зі своїм тренером Степановою Тетяною Володимирівною. І тоді вже я вирішила, та ні, не хочу, мені цікаво стало, знов цікаво бігати, стрибати.
Спробувавши різні легкоатлетичні дисципліни, Ярослава та її тренерка зробили вибір на користь стрибків у висоту, що найбільше подобалось і виходило у юної спортсменки. Вигравши у 16 років престижні змагання та виконавши норматив майстра спорту міжнародного класу, Магучіх остаточно вирішила свою спортивну долю.
І тоді я вже зрозуміла навіть, що спорт – це ось моя арена, на якій я хочу показувати себе, йти далі. І тоді вже почалась моя підготовка до Олімпійських ігор. Ще тоді я виграла і сказала, все, починаємо підготовку до Олімпіади.
І у 2018 році Ярослава перемагає на Олімпійських іграх, щоправда, юнацьких. У 2019-му – перша перемога на етапі Діамантової ліги і срібний успіх на світовому чемпіонаті. Далі – період всесвітньої пандемії та перенесення такої очікуваної олімпіади. Утім, наполегливі тренування дозволили залишатися у прекрасній формі та поїхати до Токіо у статусі претендентки на перемогу. До золота не вистачило зовсім трохи, але це вмотивувало Ярославу працювати ще більше.
Емоції на треку залишились тільки позитивні. Є бронзова нагорода і є чомусь якось рости, щоб була золота нагорода.
2022.
Незабутній рік важкого випробування для кожного з українців. Війна змінила всіх, але Ярослава знала, як боротиметься за Україну.
Насправді складно, але ти розумієш, що ти мусиш робити все, що від тебе залежить на спортивній арені, і ти мусиш збиратися якось зі своїми думками і стрибати, щоб підіймати прапор і говорити з журналістами про ситуацію, всю ситуацію в Україні.
Їй вдалося стати головною ньюзмейкеркою у світі легкої атлетики. Мотивація вела до нагород та перемог. Чемпіонат світу у приміщенні, чемпіонат Європи, етапи діамантової ліги та чемпіонський фінал, а також срібло чемпіонату світу на відкритій арені, особистий рекорд та повторення рекорду України. Це топ-результати, які дозволили претендувати на звання найкращої легкоатлетки світу та стати найкращою спортсменкою року в Україні.
Спортивний сезон теж був складний для мене, але все ж таки дійсно він подарував мені особистий рекорд і діамант. Тому у спортивному плані я не можу сказати, що в мене щось не вийшло, я не змогла там зібратися.
Ярослава завжди виділяється у секторі для стрибків у висоту своєю яскравою зовнішністю. Магучіх почала з'являтися на змаганнях з оригінальним макіяжем, і про це є її історія.
І все почалося з 2019 року, з чемпіонату світу. Я ніколи до цього на змагання не фарбувалася. І бренд, який мій спонсор, у них була колаборація з косметичною компанією. І коли ми прийшли, нам подарували. І я така подивилася, і мені тренер, ну що, нафарбуйся, що ж даремно <laughs> подарували. І тоді я перший раз нафарбувалася. І вже потім навіть мені дарували урок макіяжу сестра, щоб подивитися. Я така, ну класно. Потім я навчилася малювати стрілки. Думаю, взагалі вау, просто клас.
Після змагань Ярослава знаходить ментальний відпочинок не лише у читанні. Вона також відкрила для себе ще один спосіб зосередитися та концентруватися на деталях.
Перед міжнародним сезоном я купила собі пазли на 1000 і ось зібрала їх після змагань. В пазлах взагалі забуваєш про все. Ти думаєш тільки, куди вона, вона ж сюди підходить. А ні, вона сюди не підходить, а куди ж її вставити?
А ще відновлюватися допомагає рідний дім. Після успішного спортивного року Ярослава таки приїхала до улюбленого Дніпра, де так багато важливого і потрібного, але чути війну та горе людей.
Чула вибухи, це було так, ти такий сидиш, і в тебе трішечки дім навіть дружить. Але найскладніше, коли ти вдома, це все набагато простіше переноситься, чим коли ти за кордоном читаєш ці новини, і ти нічого не можеш зробити і взагалі. Тому вдома завжди краще, насправді.
Попереду новий цикл змагань континентального і світового масштабу та підготовка до Олімпійських ігор у Парижі. А також це особисті мрії та цілі, до яких Ярослава підходить поступово, хоч уже й зазіхала на світовий рекорд Стефки Костадінової після однієї з перемог.
Ми поставили 2.10, і мені дуже сподобалася спроба, тому що я відчула, що я не боюсь летіти там туди, аж туди на 2.10. І зараз ми з тренером тренуємося. Звичайно, Дуже хочеться, завжди хочеться бити рекорди, як і свої, так і світові. Але треба час, треба тренування, і ми йдемо до цілі.
Ось такою є Ярослава Магучіх, чемна красуня з великим серцем, яка любить свою країну, свою справу, постійно прагне успіху та йде до особливої мети.
Бокс у всіх його проявах та версіях – один із найпопулярніших в Україні видів спорту з усіх боків для активних занять чи активного перегляду і шанування. Тому ми завжди тримаємо руку на пульсі нашого боксу. Наразі про ритм роботи Національної федерації, відповіді на питання щодо головних тем нашого часу від президента Кирила Шевченка. Серед них виступи збірної України на турнірі в Угорщині, де команда здобула 10 нагород, підготовка до змагань за олімпійські ліцензії та бойкот чемпіонату світу через участь у ньому представників Росії.
Я задоволений результатами нашої команди. Вітаю із золотом Олександра Хижняка, Ярослава Харциза та Юрія Захарєєва, а також усіх срібних і бронзових призерів. Цей рік для нас дуже важливий. Попри війну в Україні, ми зібрали гарну команду в нашій федерації. Спортсмени, з якими працюють чудові тренери, медичний штаб, психологи. Ми ставимо найвищі цілі на європейських іграх влітку. Це завоювання олімпійських ліцензій. Ліцензії будуть представлені у 7 вагових категоріях у чоловіків та в 6 у жінок. Є чітка позиція Офісу президента та президента України, Міністерства молоді та спорту і є чітка громадська позиція. Тому, виходячи з цього, жодна українська федерація того чи іншого виду спорту не бере участі у змаганнях, де присутні атлети з Росії та Білорусі. Усі бачать, як події зараз відбуваються в нашій країні. Якщо світ не об'єднається, завтра війна прийде не тільки в нашу державу. Всі мають це розуміти. Хто вже це зрозумів і допомагає, ми їм дуже вдячні.
Вдача і стиль справжньої чемпіонки і лідерки. Так сильно і сміливо слід казати, розповідаючи про Еліну Світоліну. Увага та шана за успіхи на тенісному корті надали їй можливість повністю скористатись бажанням відкритої душі, підтримувати і допомагати.
Суперзірка українського та світового тенісу Еліна Світоліна повернулася на батьківщину лише на кілька днів, але кожен з них був насичений справами та подіями. Від початку повномасштабного вторгнення Росії спортсменка активно підтримує рідну Україну в боротьбі за свободу та незалежність. Світоліна – одна з перших, хто приєднався до платформи United 24 та є активною амбасадоркою цієї важливої глобальної ініціативи. Вона збирає кошти, організовує заходи для юних тенісистів, які вимушено покинули Україну, бере участь у благодійних заходах та програмах допомоги. Еліна розпочала свою лютневу подорож, завітавши до рідної Одеси. Світоліна провідала бабусю, після чого приїхала до Києва. У столиці Еліна разом з оскароносним французьким режисером Мішелем Азанавічусом провела зустріч з Володимиром Зеленським. Еліна отримала особливу подяку від президента України, спеціальну нагороду, виготовлену з бахмутської солі та кримських мушель, символів завзяття та віри українців у велику перемогу.
Ми Говорили про відбудовлення України. Я була у Ірпіні, Бучі. Це була для мене дуже важка поїздка. Я не можу уявити, як люди пережили це. І я беру під патронаж один будинок в Ірпіні, який будуть відбудовувати разом з United 24.
Традиційно та з великою турботою Еліна опікується дітьми. Нещодавно вона запустила спеціальну програму «Психологічне здоров'я спортсмена», яка спрямована на допомогу юним талантам та налаштуванню їх на успіх. Світоліна разом з колишньою першою ракеткою України, а нині військовослужбовцем Національної гвардії України Сергієм Стаховським організувала майстер-клас, який відвідали понад 300 юних тенісистів з 19 регіонів України.
Я проводив багато майстер-класів по Україні, і під час війни ми декілька провели. А зробити щось велике безпосередньо, ну, скажімо так, не просто локально в якомусь місті, а зробити в Києві, зробити це в Вишгороді, тому що насправді Вишгород був в такій складній ситуації і в березні, і в лютому. Це була класна ідея безпосередньо фонду Еліни. Головний меседж – це додати дітям якоїсь впевненості в собі і в майбутньому.
Еліна також зізналася, що активно тренується, щоб повернутися у професійний спорт після народження донечки, і вже у квітні планує зіграти на одному з турнірів. Українська тенісистка не оминула й теми ницої поведінки тенісних організацій, які допускають російських і білоруських тенісистів до змагань.
Ми обговорювали мільйон разів з ВТА, з ATP з цього приводу. Але вони не хочуть чути, не хочуть приймати ніяких дій в цьому напрямку. Це дуже,
Засмучує.
дуже смучує.
Еліна Світоліна на дуже важливому етапі свого професійного, суспільного та особистого життя. І тенісистка запевняє, що їй вистачить сил працювати у кожній з цих сфер задля успіху України, спорту та її родини.
Україна і українці на найбільшій спортивній події Сполучених Штатів Америки, яка вже давно має статус не лише фінального матчу турніру, а й привертає всесвітню увагу шанувальників сучасної музики, технологій і взагалі є феноменом поп-культури. Цього року Супербоул, пік сезону в американському футболі, вітав президента нашої країни Володимира Зеленського, виступ якого показали перед початком поєдинку. Також на стадіоні в аризонському місті Глендейл з'явилися 4 українські футболісти. Так, Національна футбольна ліга вшанувала їх відданість грі та своїй батьківщині і ще 7 гравців, які загинули, захищаючи Україну.
Супербоул представив матч найуспішніших клубів сезону Філадельфія Іглс, шанувальницею яких є дружина президента США Джил Байден, та Канзас Сіті Чіфс, яких вважали фаворитами протистояння. Вони підтвердили такі сподівання, але зробили це у дуже складній та цікавій боротьбі, що була насправді гідною фіналу. 38-35 і трофей забрали вожді з Канзасу. Свій внесок у події зробила і музична індустрія. Традиційне шоу у перерві гри цілковито належало мегазірці Ріані. Співачка була дуже переконливою у своїй майстерності, її виступ став просто тріумфом можливостей телебачення, а ще й новинам пощастило. Ріанна повідомила, що вагітна. Супербоул знову довів, що свою місію він знає добре та завжди може зробити свій день головним. В Україні вже незабаром теж обов'язково буде грандіозне свято спорту. Одразу після головного для всіх нас свята – перемоги у війні з російською темрявою.
Пам'ятаючи кожен день нашої боротьби, ми знаємо, Україна – це світло, і його потужність зростатиме.
Давайте відчувати це разом, зараз і весь наступний тиждень.